Казка про кролика і собаку. Жив собі маленький кролик на ім'я Крутько. Він був дуже хитрий і спритний, а ще любив моркву понад усе. А поруч у дворі жив здоровенний пес Барбос, грізний, але трохи ледачий. Якось Крутько знайшов у саду величезну морквину. "Оце мені пощастило!" – зрадів він. Але морквина була така важка, що кролик ледве її тягнув. Раптом він почув гавкіт. Це був Барбос. "Що це ти тягнеш, Крутько?" – запитав пес, нюхаючи повітря. Це чарівна морквина!" – вигукнув кролик, придумавши хитрий план. "Чарівна? А що вона вміє?" – зацікавився Барбос. "Вона може зробити тебе найшвидшим псом у світі. Якщо ти її посадиш і доглядатимеш, вона виросте і дасть ще більше чарівної сили." Барбос облизався. Йому завжди хотілося бути найшвидшим, щоб ловити котів, які бігали по парканах. "А можна я її посаджу у своєму дворі?" – запитав він. "Звичайно", – кивнув хитрий Крутько. "Але поки вона ростиме, ти не можеш їсти іншу їжу, тільки пити воду і чекати." Барбос, хоч і був трохи лінивим, але погодився. Він посадив морквину, поливав її кожного дня, терпляче чекав. А тим часом Крутько спокійно ласував запасами Барбоса, поки той мріяв про свої майбутні суперсили. Через тиждень Барбос нарешті не витримав. "Ну що, кролику, чи стала моя морквина чарівною?" Крутько глянув на грядку, морквина навіть не зійшла. "Ой, друже, здається, ти її посадив догори хвостиком." Барбос ошелешено подивився на землю, а Крутько тим часом спритно схопив іншу морквину і дременув у кущі. З того часу Барбос більше не вірив у чарівні овочі, а Крутько ще довго сміявся, жуючи найсмачнішу морквину у своєму житті.